Були дуже масові обстріли. Як гради, вся важка артилерія, САУ, міномети, все летіло тупо туди. Тобто в нас були медикаменти розсредоточені так само, як і боєприпаси. Коли йшли в наступ, тоді зрозуміло, що то було стрілкове поранення, тобто кульове. От. А так, з, з повномасштабного вторгнення, перші два місяці то були, ну, відсотків вісімдесят, то все було осколкове.
двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року.
чотири тридцять, напевно, в чотири тридцять мені позвонили вже і сказали, що почали бомбити прикордонні території там, Сумської області, так як я сам з Сумської області. Перезвонили рідні, сказали, що вже є прильот. На той час ми виконували завдання в Луганській області, то був населений пункт Золоте три.
Артем – військовий медик двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила. З родини військових. У Збройних силах України з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Брав участь в операції Об'єднаних сил як військовий медик. Повномасштабне вторгнення зустрів разом з підрозділом на бойових позиціях на Луганщині.
Там знаходились ка пе ве ве, там знаходився міст, плюс були позиції видвинуті вперед місця. От, міст був, ясне діло, що замінований, і там була зона відведення. Тобто там була на той час сіра зона. І зрозуміло було, що противник на той час піде через той міст, тому що він був один єдиний пропускний.
Наступ на ка пе ве ве «Золоте».
Чи перший день, чи другий день пішов якраз наступ по тому мосту. Тобто, якщо позиції там Катеринівка ще утримувалися, ну вони і втримувалися і в подальшому досить довгий час, дуже довгий час, то, то там вони полізли на тому мосту. Були дуже масові обстріли. Як гради, вся важка артилерія, САУ, міномети, все летіло тупо туди. І там якраз і пішов перший трьохсотий. Перший тяжкий трьохсотий, потім двохсотий.
Підрив мосту у Золотому.
Потім, коли вони намагалися пройти по мосту, по цьому, Його підірвали. Міст підірвали, і вже туди вони не лізли. Вони шукали інший напрямок. Ну, вони шукали слабкі місця, де вони можуть прилізти. Ну, дуже довго, досить довго вони не могли того зробити взагалі. І вони що робили? Вони все рівняли з землею своєю артилерією.
Підготовка до повномасштабного вторгнення.
Ми готувалися, в принципі, до цього. І заздалегідь там замовляли волонтерів. Плюс були дуже добре забезпечені від самої військової частини. Тобто у нас запас був іще на один батальйон, можна так сказати. От, на жаль, дуже багато було знищено. Ми два чи три рази змінювали саму точку нашого пункту, тому що перший раз було пряме влучання, другий раз влучання було, і, ну, і воно все заграло просто. Тобто в нас були медикаменти розсредоточені так само, як і боєприпаси. Не все в одному місці, а трошки там, трошки там, трошки там, щоб на случай того, якщо вдруг щось знищить, то ми могли собі мати якийсь запас.
тридцять трьохсотих.
Запам'ятався самий тяжкий день, коли то було приблизно за ніч тридцять, може помилятися, але тридцять точно трьохсотих було, в тому числі як тяжкі, так і легкі. От, і ми їх просто цілу ніч, цілу ніч над ними працювали. У нас був Золотом три там наш стаб-пункт медичного пункту самого. От, і нам їх просто звозили, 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 то, а там <clears throat> то було підвальне приміщення вже на той час, тому що ну, невозможно було типу, знаходитися. От, і ми там прям на, піддома, на піддонах на цих надавали допомогу, заносили, стабілізували, виносили, відправляли далі. То було проблематично, то, що то було дуже темна ніч, нічого не можна було не включити фари на машині, нічого. Ну і стабілізували, відвозили далі на Гірське. Там був вже лікарсько-санітарна бригада була, медрота наша була, і вони вже далі по етапу йшли. То, напевно, було саме тяжче.
Знищення медеваку.
Вся евакуація була під обстрілами. Абсолютно вся. Були і такі моменти, що їх там або вони там БК собі, мабуть, підвозили, щось такого плану. А так, переважно все було під обстрілами. Коли помінялися батальйони місцями, ми залишилися прикомандировані до того батальйону, який зайшов на той напрямок. Ну, от, і там була ситуація, що були тяжкі трьохсоти, і треба їх було забирати. Але був дуже потужний мінометний обстріл. Мінометний, артилерійський.
Ну і отримали команду їхати, забирати е, поранених. А так як один маршрут надійний вже був, вже був досить ненадійний, ми вирішили їхати напряму. Е, я був е, прикріплений до медичної машини до Богдана і забирав у медичної машини як М Т Л Б. От, в М Т Л Б був у нас там Діма і Віталік. А, ні, Діма і Стьопа. От, і вони поїхали, коротше, на евакуацію, забрали, доїхали туди, забрали, виїжджали назад і машину підірвали. Слава Богу, всі живі. Ну, там механік легкий трьохсотий, такого плану, ну, всім просто повезло. От. І, ну, ще раз доказує, то машина була медична, були круглі крестики червоні, на білому фоні <clears throat> червоні крестики. Тобто було видно, то там за кілометр сліпий побачить, що то була медична машина. Ну, в итоге її заптурили. Машина згоріла, ну, слава Богу, люди живі.
Оборона Комишувахи.
Вже було Д Р Г і розстрілювали машини. Ну і поступила команда зайняти оборону. І ми перейшли всі туди. Базувалися ми там в населеному пункті Врубівка, сам медичний пункт. І так само екіпажами чергували, вивозили трьохсотих, двохсотих, навіть двохсотих підерів. Коли вони, скоріше всього, заблудилися і просто виїхали на нас, на наших хлопців. Хлопці не розтірялись, пропустили дві машини. Ну, і ті собі спокійно поїхали, і спочатку увалили дві машини, і потім ще три машини. От. Ну і вони везли там забезпечення. Це був, напевно, скоріш всього, взвод забезпечення, тому що там були продукти. Саме інтересне, що там було одна машина була набита повністю алкоголем. Повністю. Український алкоголь, ну, скоріш всього, вже з Попасної. Тому що, видно було, там брали некоторі бутилки, спеціально дивилися, ну, типу, український алкоголь. От. Куди вони їх везли, <laughs> я не знаю.
Фосфор.
Ну і там теж досить довгий час а, утримувалася оборона, були бої, там вже пішли стрілкові, більше стрілкові бої, тому що постійно лазили їхні Д Р Г, постійно хотіли прорвати оборону. Там вже було п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто п'ятдесят відсотків було кульові поранення, п'ятдесят відсотків осколкові. Ну, засипали фосфором, просто що всі були в укритті. Він навіть навіть коли падає на землю, там після його що стається? Дирка. Він, він буде горіти, поки він сам весь не вигорить. Тобто там куски землі, там випалені дирки в самої землі.
Російські аптечки.
Я бачив їхню аптечку, так як я розказував, тоді були двохсоті орки. От, і, понятне діло, що там притягували їхні бронежилети, документи їхні позабрали. І на бронежилеті була аптечка. Ну, і я ж, понятне діло, в першу очередь, куди поліз до аптечки, до їхньої. Ну, та й, коротше, в аптечці два бінта було, таблетки якісь, по-моєму, парацетамол, щось такого плану. Джгут Есмарха, це резиновий. І все. Ну, і більш не було нічого. Може, може, є варіант, що він уже десь щось іспользував, але я не бачив ні одної їхньої аптечки. Нормально, реально. А, до речі, є відео одне а, з російського там YouTube-каналу чи щось такого плану. Я просто бачив, воно случайно в ленті попалось, а, де взяли в полон наших хлопців, і в одного з їх, трьохсотого, був накинутий турнікет на нозі. І цей, я так поняв, преса їхня підходить і питається, чим ти то пообвішувався, що ти собі на ноги за шнурки понакидав? Ну, я не розумію, люди нас, дійсно настільки деградація їх произошла, що вони не знають даже, що це таке. Він каже, знімай цю побрякушку, типу, каже, та то турнікет, то що це таке? Та каже, то той же самий джгут. Що, серйозно? І він лізе до його, дивиться, ну, типу, питається подивитися. Я не знаю. Ну, тупі люди просто.
Найпоширеніші поранення.
Переважно були осколкові поранення. Дуже рідко, коли там були близькі контактні бої. Ну, бо то переважно, коли йшли в наступ, тоді зрозуміло, що то було стрілкове поранення, тобто кульове. От. А так, з, з повномасштабного вторгнення перші два місяці то були, ну, відсотків вісімдесят, то все було осколкове. Все було осколкове. Зрозуміло, що там відсотків двадцять там були кульові. А навіть пам'ятаю перший, перший місяць, то деяких людей вивозили з кульовим. От, дуже тяжких і кульові, кульові крупнокаліберний кулемет. От все. А так переважно все було осколкове.
Поранення медика.
Ми мінялись екіпажами біля медичної роти. От. І виходить так, що з'їхались дві машини, одна стала з одної сторони, інша з другої. Ну, то я не знаю, що то було, ну щось було дуже, <laughs> дуже потужне, тому що мене просто волною кинуло. І та травму отримав травму спини, контузія, травма спини, сильний був забій, там деякий час не міг на ногу ходити. Ну, я вступав, ну, дуже погано. Ну, слава Богу, все, <laughs> все пройшло. Підлікували та і все.
Мотивація.
Вперше це сім'я. Не дай Бог вони прийдуть, бачивши те, що вони роблять, то просто жах. Плюс дуже багато побратимів полягло, і, ну, і ми то повинні зробити заради них. Тобто вже сам розумієш, що не можна зупинятися. От і все.
Вон, бачиш? Підараси.